Третя безсонна ніч в Україні, дронова атака на Росію і Трамп прокинувся. Привіт, ви на каналі Факти Live. Мене звати Анастасія Мазур і я розкажу вам головні новини цієї години. Ну а вас прошу підписатися на наш канал, поставити вподобайку і обов'язково коментуйте, тому що ваша думка нам цікава і важлива. Що ж, знову безсонна ніч для України. Росія запускала десятки дронів ще з вечора, вночі вже пішли крилаті ракети і, на жаль, є руйнування та жертви. На Сумщині загинув 48-річний чоловік, ще одна людина поранена. Двоє постраждалих на Запоріжжі. Росіяни атакували село Юрківка. На Донеччині шестеро поранених. Комбінованої атаки зазнала Хмельниччина. За попередньою інформацією, постраждалих немає, але є пошкодження приватних домогосподарств та підприємств. На Дніпропетровщині під ворожим вогнем були Нікополь, а також Нікопольська та Марганецька громади. Пошкоджені багатоквартирні і приватні будинки, авто. В Одеському районі зруйновано житловий будинок, пошкоджено гаражі та автомобілі. Постраждав 14-річний хлопчик. Атакували російські дрони Київщину та Черкащину, на щастя, без жертв. До речі, в Інституті вивчення війни припускають, що такими божевільними атаками Путін намагається довести Заходу в першу чергу, що він готовий далі продовжувати війну і має шанси на перемогу, ну а Україну залякати. І аналітики відзначають, що, власне, Путін думає, і єдиний шанс Путіна на перемогу у цій війні – це обмеження або скасування допомоги Заходу для України, військової допомоги. Ну і не варто на це Путіну, очевидно, розраховувати, тому що, принаймні на зараз, позиція західних країн, позиція наших партнерів чітка і одностайна. Військова допомога Україні є і буде. 3 дні Росія запускає по Україні десятки ракет, сотні дронів, які нищать наші міста, буквально стирають цілі вулиці з лиця землі. І, звичайно, на жаль, є жертви. І це найтрагічніше, тому що гинуть люди, десятки загиблих і постраждалих за ці 3 дні масованих комбінованих атак Російської Федерації. І от нарешті прокидається Дональд Трамп. І що ж він каже? Путін абсолютно збожеволів і безпідставно вбиває людей, пише американський президент у своїй соцмережі. Ну а ще робить таку традиційну гучну заяву. Цитата: «Я завжди говорив, що Путін хоче всю Україну, а не тільки її частину. І, можливо, це виявляється правдою, але якщо він це зробить, це призведе до падіння Російської Федерації», говорить Дональд Трамп. Що ж, вітаємо вас, пане Дональде, у світі українців. І так, це абсолютна правда. Путін хоче всю нашу країну, хоче її знищення, хоче знищення її державності і поневолення людей. Саме тому він зриває домовленості, не йде на переговори, натомість щодня руйнує і вбиває.
Мені не подобається те, що робить Путін.
Yeah, I'll give you an update. I'm not happy with what Putin's doing.
Він вбиває багато людей, і я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним.
He's killing a lot of people, and I don't know what the hell happened to Putin. I've known him a long time, always gotten along with him, but he's sending rockets into cities and killing people, and I don't like it at all, okay?
Я знаю його давно, завжди ладнав із ним. Але він посилає ракети на міста і вбиває людей, і мені це зовсім не подобається. Гаразд? Ми якраз розмовляємо, а він стріляє ракетами по Києву та інших містах.
We're in the middle of talking, and he's shooting rockets into Kiev and other cities. I don't like it at all.
Мені це зовсім не подобається.
От тільки те, що Трампу не подобається, не означає, що він реагуватиме на це якось інакше, ніж бравадою у соцмережах і інтерв'ю. Путін водить президента Сполучених Штатів за ніс, це прекрасно бачимо ми з вами, це прекрасно знають і артикулюють партнери наші, зокрема з Європейського Союзу, і говорять це Трампу і в публічному просторі. Тільки Трамп продовжує стверджувати у своїй такій властивій йому манері про те, що в нього з Путіним, мовляв, дружні стосунки. До речі, коментуючи ці триденні удари Росії по території України, Трамп не оминув критикою і Володимира Зеленського. Цитата: «Все, що виходить з його вуст, викликає проблеми. Мені це не подобається і краще б це припинилося». Тут цікаво, що виходило б з вуст американського президента, якщо, приміром, би божевільний маньяк вдерся в його будинок, пограбував його, нищив, вбивав, окупував цілу кімнату, а потім вимагав віддати йому просто так ще й цілий будинок. Цікаво, яка ж була б риторика і Дональда Трампа, і будь-якої іншої нормальної людини. Ну, до речі, окрім заяв Дональда Трампа, за останні дні ми чуємо і інші заяви американських посадовців. Зокрема, радник Трампа, пастор Марк Бернс, якого називають духовним наставником американського лідера, назвав обстріли воєнними злочинами і закликав міжнародну спільноту, цитую, рішуче реагувати, щоб притягнути до відповідальності росіян та захистити життя та права цивільних осіб. Спецпредставник Сполучених Штатів з питань України Кіт Келлог назвав атаки ганебними та нагадав про Женевські мирні конвенції. От тільки де Путін, а де різні Женевські конвенції, міжнародне право загалом. Зупиніть вбивства, припиніть вогонь негайно, підсумував Келлог у соцмережі. Також конгресмен-республіканець Дон Бейкон закликав адміністрацію США та союзників до рішучих кроків. Настав час для чесності, мирні переговори не мають жодного впливу на Путіна, написав політик і наголосив, США та союзники повинні озброїти Україну до зубів, ввести максимальні санкції проти Росії та конфіскувати 300 мільярдів доларів російських активів за кордоном. Ну і, до речі, на запитання, що ж Трамп робитиме з огляду на таку масштабну нову хвилю агресії Російської Федерації по Україні, Трамп промовив, що він подивиться, як він буде реагувати. Ну, тим часом реагують європейці, вони в цілому завжди реагують на такі масовані обстріли, взагалі на поведінку росіян, на поведінку Путіна. Видно, що Путін не хоче миру, він прагне і далі вести війну, і ми не повинні йому цього дозволити, заявив міністр закордонних справ Німеччини. Він зазначив, що в ЄС триває робота над подальшими санкціями проти Росії, які мають бути фінансово дошкульними.
Ще одна ніч, коли Росія демонструє своє незмінне прагнення стерти Україну з карти світу, написав у соцмережі міністр закордонних справ Естонії і додав, Путін буде це продовжувати, поки тиск не стане нестерпним. У наших руках зупинити його, наголосив естонський міністр. Це прекрасні і золоті слова, і прекрасні дипломатичні заклики, і подібну риторику ми чуємо вже не один рік, голосні обурення, ми чуємо занепокоєння наших партнерів, ми чуємо підтримку України, ми чуємо, але дуже головне, щоб це було не лише словами артикульовано, а й підкріплено діями, тому що це правда, Путіна можуть зупинити лише рішучі дії партнерів і союзників України. Це, зокрема, санкції, збільшення санкційного тиску на нафтогазовий сектор Російської Федерації, на фінансовий сектор Російської Федерації. Треба максимально впроваджувати вторинні санкції, аби Росія не могла через інші країни ці обмеження обходити, і, зокрема, наприклад, добувати собі різні компоненти для виготовлення зброї. Особливу увагу треба приділити тіньовому флоту Російської Федерації, завдяки якому Росія постачає нафту попри обмеження. Ну і, звісно, має бути максимальне озброєння України, тому що, як ми говорили на початку випуску, Путін сподівається, що Захід зменшить військову допомогу Україні, і це його єдиний шанс на перемогу, тому що інакше ми бачимо, що путінські війська в Україні загрузли, ну і просування їх доволі повільне. Ну і, власне, оці скажені масовані ракетно-дронові атаки по Україні останні дні, вочевидь, це чергова спроба залякати нас з вами, українців, показати Заходу, мовно, що у Путіна ще є сила, міць і зуби для того, щоб продовжувати війну, змусити Україну до капітуляції, а це, ми знаємо, така кришталева мрія російського диктатора. Ну і, звісно, все це не просто так. Цинічно відкинувши пропоноване і Україною, і Заходом перемир'я, Путін прагне далі вести війну і очікується, от цікаво, що сьогодні Кремль може представити свою версію так званого мирного меморандуму щодо врегулювання війни. Глава МЗС Лавров, зокрема, в п'ятницю заявляв, що цей проєкт представлять після закінчення обміну полоненими 1000 на 1000, він відбувся. Що це за меморандум? Очевидно, це концентрація цинічних і нахабних забаганок Путіна, як то виведення українських військ із повністю 4 областей України, на які зазіхають путінські терористи, це Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області. Можуть зажадати і більше територій, як погрожувала російська шайка на так званих переговорників у Стамбулі. Також можуть вимагати демілітаризації, денацифікації. Ми це вже з вами прекрасно чули і не раз. Ну, а тобто це не вступ України до НАТО, припинення постачання Києву західного озброєння, скорочення війська і так далі. Тут важливо вкотре підкреслити, що Україна неодноразово декларувала свої червоні лінії, і ці червоні лінії звучать конкретно. Це територія, це армія і вектор розвитку нашої держави.
Ще одна цікава новина, що сьогодні до Росії прибуває міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Він має зустрітися з Путіним і з Лавровим, а також з Мединським, який очолював, власне, російську банду на переговорах у Стамбулі. Нагадаю, що на тих переговорах росіяни всіляко намагалися принизити Україну, виливали суцільний потік погроз, цинізму та аморальних заяв, про що розповів днями перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця, який брав участь у тих переговорах. Ну, а Мединський на тій зустрічі розказував, що, по суті, ця війна, коли руські вбивають руських з певними нюансами. Це він так називає українців. Напевно, щоб з боку Заходу не було свідків такої хамської поведінки цієї російської, прости господи, делегації. Росіяни відмовилися від присутності американських представників, але були, ми пам'ятаємо, представники Туреччини. І от тепер у Москві очільник турецького МЗС має намір, серед іншого, наголосити на прихильності Туреччини до, цитую, досягнення справедливого та міцного миру. Такий хід представників Туреччини особливо цікаво виглядає на тлі нещодавніх заяв, власне, Дональда Трампа про те, що Штати можуть вийти з переговорів, якщо не вдасться досягти швидкого успіху, як Трамп обіцяв за 24 години завершити війну. Європейські політики, зокрема і польський міністр закордонних справ, припускають, раптом Штати виходять з переговорів, їх могли б замінити, зокрема, Китай або Туреччина. І от сьогодні, значить, буде зустріч представників Туреччини, глави турецького МЗС із Путіним і Лавровим. Ну, можливо, це задовольнило б Росію, ми не знаємо, тому що ми знаємо точно це теж, з ким ми маємо справу, з божевільним диктатором. Але враховуючи те, що, наприклад, пропозицію Папи Римського Росія відхилила, Папа Римський пропонував Ватикан як такий майданчик для переговорів, то, можливо, одним з таких майданчиків потенційних могла б стати Туреччина і турецька сторона як такий посередник у переговорах. Ну а поки Путін готувався і готується до важливої зустрічі з представником Туреччини, його важливі для військово-промислового комплексу підприємства зустрічалися із невідомими дронами. Був, зокрема, уражений Дмитрівський хімічний завод, це в місті Кінешма Іванівської області, всього за 400 кілометрів від Москви. Місцеві повідомляють про щонайменше два вибухи. На заводі створюються компоненти для російської техніки та зброї, включно з ракетами. Російська влада, звісно, заявила, що нічого не пошкоджено, крім господарської споруди. Летіли дрони також на Москву. Мер Собянін заявив, збили 7 БПЛА. Мешканці Тули повідомляли про вибухи, а там, до речі, оборонний завод «Сплав» розташований, це виробник авіаракет, РСЗВ та боєприпасів. Місцеві чули численні вибухи і в місті Єлабуга, це Татарстан.
І тут знаходиться великий завод, що виробляє шахеди та розвідувальні дрони «Альбатрос». Завод за 1200 кілометрів від кордону з Україною. Це досить значна відстань, але це не перша така атака по цьому військовому підприємству Російської Федерації. Ну і будемо сподіватися, що не остання. Далі про фронт, там гаряче, і попри всі дипломатичні перипетії, які тривають на міжнародній арені, війна триває на Східному фронті і на інших фронтах України, де росіяни намагаються вгризтися в український чорнозем метр за метром, а українські військові стримують цю навалу загарбників. 180 боїв за добу. Покровський напрямок залишається найгарячішим. Тут понад 60 ворожих атак. Також гаряче на Лиманському, Новопавлівському, Краматорському відтинках фронту. 112 авіаударів нанесли окупанти за добу, скинули майже 200 авіабомб, застосували понад 3000 дронів камікадзе. Триває боротьба на Курщині, щоб там не потякала російська пропаганда. Українські захисники зупинили 26 штурмових дій загарбників, втрати росіян за добу 1000 солдатів, 4 танки, 8 БП, 51 артсистема, 2 засоби ППО, 92 одиниці автомобільної техніки. Ну а далі, власне, ми покажемо вам, як наші військові знищують ворога. Напередодні відео опублікувала 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила. У районі Часового Яру ворог спробував прорватися до наших позицій на бойових машинах десанту, бронеавтомобілях та мотоциклах. Їхали недовго. Мінус БМД, «Тігр» і 6 мотоциклістів. Як то кажуть, щасливої дороги. Ну і наостанок ще кілька важливих новин. Перше, президент України отримав запрошення на саміт НАТО 24-25 червня в Гаазі. Про це повідомив міністр оборони Нідерландів. Ну а Дональд Трамп відтермінував 50% мито для товарів з Європи. Торговельні переговори продовжаться вже до 9 липня, вони триватимуть. Ну і далі ми будемо бачити результат, чи будуть ці мита введені, чи зможуть Європейський Союз і Вашингтон домовитися. Ми стежимо за розвитком подій дня. Я вам дякую за увагу. Нагадаю про лайк і коментар. Пишіть все, що ви думаєте, ставте питання. Нам дуже важлива ваша думка. Мене звати Анастасія Мазур. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і Україну.